Сьогодні хочу з вами поговорити на таку окрему тему, як захворювання суглобів. Артрози, артрити колінних суглобів, кульшових суглобів і любих суглобчиків. Для того, щоб покращити стан суглобів, зняти запальні процеси, є продукти клітинного харчування Арібелла і Редженер 8 американської компанії Bepic. Так от, з власного досвіду, оскільки в мене був артрозоартрит 2-3 колінного правого суглобу посттравматичний, а пройшло вже років 22, вживаю продукти даної компанії, вживала Арібеллу і на даний момент приймаю Редженер. Коротенько хочу розказати за Арібеллу. Арібелла виробляється із молоденьких бичків, викормлених спеціальними травами, чисто екологічними в Америці. Із м'яса добувають колаген, гіалуронову кислоту. Тут збагачений такою запатентованою системою МСС, яка знімає запалення суглобів. Колаген і гіалуронова кислота оздоровлюють клітину, насичують її мінералами, мікроелементами, вітамінами, даним білком і клітиночки хряща, і клітинки кістки. Регенерація кістки йде приблизно до року. Вживаючи Арібеллу 3 місяці і вживаючи третій місяць Редженер 8, маю чітко знімки рентгенівські, КТ і консультацію травматологів, моїх колег, де чітко відмітили, що йде відновлення суглобу. Тобто артрозу, артрит 2-3 потихеньку відступає. Болі зникли. Вночі сплю нормально, нема цих болів, ясність в коліні, зв'язочки пом'якли, були грубі, жорсткі, ніжка була коротша права на 1,5 сантиметра. Вживаючи даний продукт, особливо Арібелла, за даний продукт отримали Нобелівську премію. Ще раз наголошую, тут і колаген, гіалуронова кислота, і система СММ, алоє вера і так далі. А в Редженері є колаген, гіалуронка, куркумін. Ще крім того, дуже добре підтягує серцево-судинну систему.